Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 7 червня, 469-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби ніде ракетних та масованих дронових ударів від росіян не було. А зараз ось близько 11-ї по всій території України була повітряна тривога із-за активності російської авіації. Но вона нічим не закінчилася. Тому в Одесі та області минула доба пройшла спокійно. В сусідньому місті Герою Миколаєві все теж відносно спокійно, вода у мешканців міста більш-менш є. А от рівень води в річці Південний Буг потрохи почав підніматися. В деяких місцях навіть піднявся до пів метра. Почало трохи підтаплювати пляжі в Миколаєві. Ну, ніякої загрози місту а вже ж нема, та скоріш за все не буде. А щодо обстрілів в Миколаївській області, то росіяни, незважаючи на підтоплення, все ж таки обстрілювали двічі за минулу добу Очаків з Кінбурнської коси. Ще їм недовго там залишилось знаходитися. Ну і також росіяни обстрілюють Херсонщину. І, на жаль, минулої доби росіяни вбили одну людину та двом людям завдали травм. А щодо підтоплень в Херсонської області, то пік був сьогодні зранку, і вже є перші ознаки, що вода починає потрохи спадати. Відплата за все росіянам обов'язково буде.